Гомін Out.
Вітаю, громада! Це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Підписуйтесь на наш YouTube канал. А ще ви можете почути нас на всіх подкаст-платформах. З вами Настя Зухвала.
Антон Тимошенко.
Та Єгор Шатайло.
Кім Чен Ин заявив, що Третя світова війна ось-ось почнеться.
Нарешті.
Ну, це Кім Чен Ин, він злукавив, бо він сказав «почнеться», а не «він почне».
<laughs> Воно так звучить, це заголовок, ніби Кім Чен Ин просто, знаєш, загубив пін-код від цього чемоданчика з ядерними боєголовками, і такий не може знайти, шукає такий, та зараз, зараз, зараз почнеться, ща, чуть-чуть, ось, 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 та де воно? <laughs>
Дивно, що Кім Чен Ин говорить про Третю світову так, ніби це дощ якийсь, <laughs> ніби це якесь стихійне лихо <laughs> по всій території Європи, рясні опади з балістичних і крилатих ракет. Ну, воно ж, ну, саме.
Да. Очікується велика зима. <laughs> Дуже довга.
<laughs> Дуже довго і дуже ядерно.
І дуже ядерна.
Керівник Північної Кореї Кім Чен Ин. Керівник.
Керівник, назвемо його так.
Керівник. Керує.
<laughs> Заявив.
Треба цим всім керувати кошмаром
CEO.
<laughs>
цим.
CEO Північної Кореї, так би мовити.
Chief Executive Officer.
Режисер кошмару.
Продюсер геноциду Кім Чен Ин заявив. Ой, фу.
Отже.
Стейкхолдер повної херні.
Фух.
Політичний актор безодні, я ще можу додати.
Да, добре, все.
Так, отже, Кім Чен Ин заявив, що Третя світова війна ось-ось почнеться через загострення на Близькому Сході, і всі мають бути готові до неї.
Хватить.
Коментуючи початок сухопутної операції Ізраїлю в секторі Гази. Глава КНДР заявив, що звідти полум'я війни може поширитись й на інші регіони. <laughs> Ну, добре, що до початку сухопутної операції Ізраїлю в секторі Газа тут, що ж було?
Угу.
Тут же ж був військовий штіль, ну, все було класно, ну, ті ж да гладь, правильно?
Нічого такого. Та.
<laughs> Я це все, але як тільки на територію Ізраїлю полетів перший дельтаплан з бородатим типом, все, зразу Третя світова, сію секунду.
Та. Полум'я розгортається.
Полум'я та.
От що-що, я не чекав, що саме Кім Чен Ин стане тим, хто застереже людство від Третьої світової, і тепер весь світ такий: о, давайте прислухаємось до чувака, якому контрабандою завозять снікерси в бункер.
Він точно знає, та-та-та.
Він же так каже хитро, бачиш, що всі мають бути готові. Я думаю, що Кім Чен Ин просто шукає таке собі виправдання, коли він нападе на Південну Корею і такий: ой, я думав, що просто вже почалося. <laughs> Вибачте, думав, що якби вже всі на вечірці, а не можна було.
О, да, я не здивуюся, якщо вони потім ще будуть битися між собою Путін, Кім Чен Ин і Аятола, хто почав Третю світову.
<laughs>
Я, ні я, ні я, а я перший. <laughs>
Я б хотів, щоб Третя світова почалася якось поскоріше, щоб до Четвертої світової ще встигнуть потім відпочити в цьому люфті між війнами.
Так.
Ну, хоч трошки.
Так, ну, нас врятує тільки грамотний тайм-менеджмент, тому нам треба вже зараз задекларувати, що Третя світова має тривати не довше 3 кварталів, тому що ми далі їдемо в Трускавець.
Пожити для себе, знаєш. Так. Ну, та.
<laughs> У нещодавній доповіді Пентагону щодо стратегії протидії зброї масового знищення до 2023 року Північна Корея названа постійною загрозою через наявність зброї масового знищення. Пентагон зазначає, що в той час як Китай і Росія становлять головні виклики у сфері такої зброї, Північна Корея, Іран і насильницькі екстремістські організації залишаються постійними регіональними загрозами, на які також необхідно реагувати.
Ну, мені вже так задовбало, що постійно цивілізований світ має реагувати на загрозу.
Угу.
Чого не може бути? Чого завжди... Я хочу колись жити, щоб в світі, де всякі мразі реагують на те, яким класним і мирним стає навколишній світ. Де вони такі, ой, треба реагувати, все стає краще і краще.
Ну, та.
Ну, чого завжди навпаки?
Ну, та.
Завжди цивілізація реагує.
Ну, якщо чесно, на місці Північної Кореї я би почувалася досить опущено, тому що, ну, навіть коли в тебе є ядерка, тебе все одно ставлять, ну, <laughs> в один рядок з Хамасом. Ну, <laughs> це ж несправедливо.
А в них же там ядерка, типу, непонятно, чи вона є, чи її нема.
Кого?
Ну, в Північної Кореї, там же оце вічно йде, оце що вона.
В смислі? Що там понятно, їм русня ще 100-500 років назад видала.
Все там є. Китай їм теж там поможе.
Та, точно є.
Конечно, це ну, достеменно відомо.
Китайчик, добрий китаєць поможе їм.
Ну, добре. Іноді забуваю, в кого ядерка є така просто штука, знаєте, то є, то нема.
Да, ні, ну, типу, Антоне, <laughs> а які ще є пояснення, що цей Мордор досі туди не летить томагавк?
Не розбомблений, да.
Ну.
Ну, та. Мені здається, що ця проблема стратегії протидії зброї масового знищення в тому, що вона звучить як дипломна робота, якась там, знаєш, <laughs> політолога. Я думаю, в Північній Кореї там чи в Китаї немає стратегії протидії зброї масового знищення. Там є стратегія бомбити усіх, хто не подобається нам. А! Бах!
Та, ну, чого Захід так не може? Ну, потрібна, ну, зрозуміла стратегія, ультимативна, типу, будете вибегуватись, все, вам в лице летить вже ракета.
Так.
Велика, жирна, крилата ракета.
Ми розробили стратегії розвитку протидії, можливості потенційної небезпеки, залучення ракет. А у нас боєголовка!
І воно, оця от стратегія розвитку, залучення, протидії викликам, воно звучить як побудувати сквер десь, якась чисто урбаністична реформа.
Та-да-да. Ми робимо ставку на колонтитули, а не на зброю. НАТО.
Фу, ну я не впевнена, що ті люди, вони, ну, взагалі розуміють, що цей весь набір слів означає. Ну, кажіть, буде бадабум, буде трам-тарарам, якщо зробите таке.
Бадабум. Та.
Ну так зрозуміліше.
Це було б ясно, та.
У відповідь КНДР розкритикувала звіт американського оборонного відомства і заявила, що відповідь на будь-яку американську агресію або провокації буде найпотужнішою і найтривалішою стратегією реагування.
Ого! Мені дуже подобається, що в цій новині нас намагаються примирити з такою думкою, що в світі існує така штука, як критика з боку КНДР.
<laughs>
Та-та-та-та-та.
Типу, цей підхід критикується деякими сторонами. Якими? Ну, критикою з боку чумного бараку з ідіотськими стрижками. Він критикує, йому це не нравиться.
Та-та-та-та-та. Терористична критика. Реально країна, яка постійно погрожує світу війною, критикує звіт. Тобто казус белі у війні проти КНДР буде в тому, що США, ну вони там такі абзаци відступили і зробили, що ну ми вже не витримали, звичайно.
Це не Times New Roman.
Вибачте, міжстрочний інтервал 2,5, це що взагалі?
Це вже ескалація, якщо чесно, та.
<laughs> Але з іншого боку, треба віддати їм належне, адже КНДР зрозуміли, що в цю гру можна грати вдвох. І вони вже такі, а ми відповімо найпотужнішою і найтривалою стратегією реагування. <laughs> Понятно вам там?
І теж непонятно, що це.
<laughs> Ну.
Критикування стратегії. Та.
Я просто
Бюрократична холодна війна. Та.
все ще угораю з того, що КНДР – це Корейська Народна Демократична Республіка. І як показує практика, якщо в тебе назві є народна і демократична, то, скоріш за все, в тебе на кордоні колючий дріт у внутрішню сторону, щоб люди звідти не вилазили.
Да, це прям фішка режимів. Я думаю, що перша назва у Кім Ір Сена держави була так написана: Корейська, народна, демократична, хороша, реально за добро і любов. Ми взагалі вегани, республіка. <laughs> Але дуже довга абревіатура не влізла.
Нам треба запам'ятати тільки одне, що якщо ти народ і ти хочеш демократії, триматися подалі і від народного, і від демократичного.
Да-да-да.
Пакуй чемодани.
Да, щось. От коли в назва це одне слово, воно, як правило, може спрацювати.
Да. Якщо, ну, зненацька тут почнеться, що українська Спочатку Народна Республіка, все, пакуємо чемодани.
Ні, наша УНР була ще нормальна.
Ну, то тоді, а
Це
Що може зараз? Ну да.
тренд помінявся.
Тренд інший.
треба всім в назві, про всяк випадок, якщо вони сумніваються, сказати, що демократична.
<laughs> Щоб ніхто не сумнівався, що у
Не сумнівався, це в
Да.
нас все хорошо,
назві в нас.
А воно ж в назві, так.
все добре.
Такі описи Північної Кореї з боку США і відповідь Північної Кореї не є чимось незвичайним. Але останній обмін думками відбувається на тлі занепокоєння, що Північна Корея просуває угоду з Росією про передачу зброї всупереч резолюціям Ради безпеки ООН.
І Росія така оп, і знов тут, бачите, бачите, ніби і не було в новині, а вона оп, <laughs> і з'являється завжди, як по акції.
<laughs> Ну, дивіться, ням-ням, обмін думками на тлі занепокоєння. Просто звучить як назва хіпстерського інклюзивного майстер-класу. Ну, єдиний нюанс в тому, що йдеться про ядерку, а так то, ну, вайб, <laughs> friendly.
Дружня, дружня розмова.
І там сказано, що всупереч резолюції ООН.
Та.
Це дуже смішна штука. Це дуже, що щось може бути всупереч резолюції ООН.
Та.
Це як сказати, що я зайшов в кімнату всупереч тому, що двері були навстіж відчинені.
<laughs> Дверей не було взагалі дверей.
Не абсолютно нічого не стримувало.
Та.
Я всупереч цьому зайшов в кімнату.
Я думаю, що ООН просто ще не вгадало, знаєш, з резолюцією. Просто треба така резолюція, яка зачепить Кім Чен Ина, щоб він читав і такий 40-ву резолюцію. Слухай, тут так гарно написано з відсилками до моїх улюблених фільмів. Мабуть, дійсно, перестану бути хворим диктатором. Дякую, ООН, ти от в серденько.
Або, як альтернативу, я пропоную вдатися до маніпуляції рівня божевільний, ожирівший диктатор і писати: а хто бомбить ядеркою, той лох. І Кім Чен Ин такий: а я, не, я.
<laughs> Я крутий вообще. Не буду бомбити ядерки.
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть коментарі, і ви можете почути нас на всіх подкаст-платформах. З вами була Настя Зухвала.
Антон Тимошенко.
Та Єгор Шатайло. Корейська Народна Демократична Республіка попереджає світ про Третю світову, і для мене це звучить як піроман, який попереджає, що будуть пожежі в лісі.
Забрати в нього сірники чи запальничку? Я так не думаю. Нам треба стратегія реагування.
Да, Кім Чен Ин попереджає, так прям пальчики так схрестив. Ну хоч би, хоч би. <laughs> Хоч би, хоч би.
Програму створено за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю Національної суспільної телерадіокомпанії України і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.
Гомін Out.